Уяви ніч у Гаваоні. Соломон підніс жертви Господу на великому жертовнику, і після того в тиші пустелі він заснув. І вві сні з'явився йому Господь. Боже світло осяяло його душу, і Господь промовив: «Проси, що я маю дати тобі». Соломон схилився і відповів: «Господи, ти явив велику милість Давидові, моєму батькові, і поставив мене царем після нього. Але я ще юний, не маю досвіду, а народ твій великий і численний. Дай же мені слухняне серце, щоб розрізняти добро і зло та справедливо судити народ твій». І сподобалося це Господу. І Бог сказав йому: «Оскільки ти не просив ні довгого життя, ні багатства, ні смерті ворогів, а просив мудрості, я даю тобі серце мудре і розумне, якого не мав ніхто до тебе і не буде після. Дам тобі також багатство і славу». І Соломон прокинувся і зрозумів. Це був Божий сон, справжнє слово від Господа.